А я вам хочу розказати ще про один контент. Я тут нещодавно, коротше, випадково подивилася. Ну, я так час від часу дивлюся контент для молоді, цього нового покоління. І а, ну, він, крім того, що дуже-дуже швидкий, такий кліповий, там все там, там за п'ять хвилин, п'ять разів тобі показали рекламу, купу нарізок. Ви зараз побачите, в якому стилі змонтоване це відео. І я його просто, воно у мене включилося на автоматі, я мию посуд, і воно там грає. Така, ну окей. І тут якийсь момент я ж така: стоп.
У твоєму віці ми вже мали свою хату.
Та де ви її взяли?
Нам держава видала.
Ну, а мене держава тільки податки змушує платити. Це класика. Наші батьки справді часто мали житло, не боїмося цього сказати. Бо був завод, була держава, яка видавала квартири, а потім ще прийшла й приватизація. І хоп, маєш своє.
О, Господи, в Совєтському Союзі держава видавала квартири, а мене держава тільки змушує податки платити. Ну і ви розумієте, що вже насрано. Ну все, хто подивився це відео і запам'ятав, ну воно, воно в одному відео, там піднасрано, там піднасрано, там піднасрано. І от, ну от дуже, дуже легка формула, її так легко озвучити. От держава видавала квартири. Ну, по-перше, по-перше, кому видавала? Для яких, в яких обставинах видавала? Скільки ці квартири треба було чекати? Скільки поколінь в одній квартирі, однокімнатній, двокімнатній, жили одне на одному? Яка була середня зарплата в той період? Чи був у тебе взагалі вибір можливості знайти собі роботу з оплатою, яка тебе влаштовує, чи середня зарплата інженера сто п'ятдесят рублей і не більше, ні менше, нікуди, ні взад, ні вперед. Все, це твоя такса. У тебе не було свободи вибрати нормальну роботу. Твоя робота, якщо ти раптом з неї звільняєшся, у тебе забирають квартиру. Потім була приватизація, говорить ця дівчинка. Да, так вона була вже в незалежній Україні, а до того ті квартири, ну, вони ніби твої, а ніби й не твої. А з іншого боку, ну, давайте подивимося на цілі індустріальні райони, заселені роботниками заводів, які працюють там, і всім пофіг, і на умови, в яких вони живуть, і на здоров'я, і на те, і на се. Ну, как би ти працюєш на якусь зарплату, ну, на якусь зарплату, із якої ти нічого не можеш відкласти, бо ти це все проїдаєш зразу ж. Твоя оплата праці не ринкова, але у тебе немає вибору, ти батрачиш там, тобі дають якісь жахливі стіни в жахливих умовах. Да, ти можеш тут жити, але в принципі це все одно не твоє житло. І там дуже багато факторів опускається. Все пакується в дуже коротку формулу, дуже просту, дуже зрозуміло для нових поколінь, які мають зараз почати сосати сіську Горбачова, щоб повернутися назад в хороший Совєтський Союз, де просто видають квартири, а нас ще податки змушують платити. Come on.
У твоєму віці ми вже мали свою хату.
Та де ви її взяли?
Нам держава видала.
Ну, а мене держава тільки податки змушує платити.
Це класика. Наші батьки справді часто мали житло, не боїмося цього сказати. Бо був завод, була держава, яка видавала квартири, а потім ще прийшла і приватизація. І хоп, маєш своє.
І я така думаю, це е, корисний ідіотизм такий контент робити, чи, ну, от просто а, работает а, дівчинка. І вона насправді, ну, реклама у неї там напихано в цьому відеоролику там кожні дві хвилини. Там двадцять хвилин відеоролик, дві хвилини кожні там якась реклама, якась інтеграція, все це, все це кліпово так наліплено, там не дуже і зрозуміло. І вона ніби розповідає що то про фінансову грамотність. А потім в якийсь момент я почула ще одну репліку і така: о, ну ясно. І, грубо кажучи, цей контент, він може бути взагалі спрямований на якийсь розвиток, але між крапельками там будуть вставлятися отакі репліки, які формують картину світу абсолютно нерелевантну до того, яким насправді був Радянський Союз, що це було? Це було, ну, фактично рабство і проживання. Вас заселили на бавовняну плантацію і виділили будку, в якій ви будете жити. Ну, квартиру же Советский Союз дав. Да, але ви живете на бавовняній плантації, і у вас взагалі ніяких можливостей немає навіть прохарчуватися. Так от, друга цитата з цього відеоролика, з якого я зрозуміла, що, ну, такі речі просто так не з'являються.
Світ вміло підсадив нас на підписки. Пам'ятаєте часи, коли нас реально бісили будь-які платні підписки? Що це за наглість? Платити щомісяця? Та я краще витрачу ці дев'яносто дев'ять гривень на три латте та якісь печиво.
Ну, тут, знаєте, тут уже я, в принципі, починала цю, цю цитату, коли її почула, я така: о Боже, як жахливо, раніше ми все піратили і все було безплатно, а тепер треба платити за сервіси, за інтелектуальний продукт, за чиюсь інтелектуальну власність, за те, щоб дотрим... отримати доступ до якоїсь послуги. Ми можемо до цього, до цієї послуги і не отримувати доступ, тоді її просто не буде. Але це жахливо, нас просто змушують платити за те, що ми раніше не платили, говорить дівчинка. Але це ще не найгірше. Найгірше буде зараз.
Світ вміло підсадив нас на підписки. Пам'ятаєте часи, коли нас реально бісили будь-які платні підписки? Що це за наглість? Платити щомісяця? Та я краще витрачу ці дев'яносто дев'ять гривень на три латте та якісь печиво. <laughs> Я не знаю. А тепер подивіться на нас. Телеграм преміум? Ну, звичайно. Бо що? Можна поставити прикольний смайлик біля ніка. Я отут задумалась, ми вже навіть не підписуємось, ми підсаджуємось.
Ми точно підсаджуємося. Уявіть собі український сегмент інтернету, де вам між ділом розповідають про те, як ми з готовністю платимо за Telegram Premium. Хто ці люди, які платять за Telegram Premium? Ну, альо, альо, хто вони?
<laughs> Телеграм. Ну, типу, в той період, коли Телеграм взагалі треба викинути і забути про нього, є юне покоління, яке розповідає, що їм хочеться квартири, як в СССР, но не виходить отложить, тому що вони замість лати купують Телеграм преміум. Що це за херня? І от насправді я така, я не вгодна, я не вгодна аналізувати відео так, ну, в таких масштабах, стільки контенту випадково, от натрапила випадково. І я розумію, що насправді це все не випадково, бо будь-яке інше відео мене б теж тригернуло якимись маркерами, на які я б звернула увагу, і мені було б що вирізати. Ну не хочу це дивитися, не хочу це поринати. І це прям дуже сумно, що конструюють цю реальність. І цей продукт нормально хавається. Андрій вчора зробив дуже класний етер. Ну, у нього зараз новий формат, і він от, знаєте, а тепер запитання ставлю я. І він там поставив запитання, що складніше робити, розумний контент чи нерозумний контент. І пропонує відповісти на запитання. І, ну, насправді складніше робити той контент, який я тільки що вам процитувала. Його складно зробити, тому що в нього треба напхати стільки всього-всього-всього, і щоб воно було розумно, і щоб воно не привертало уваги, і щоб воно осідало на підкірці голови. Про безплатні квартири і про платний телеграм. В Советском Союзе были бесплатные квартиры, а сейчас нас заставляют платить про телеграм. І, знаєте, тим не менш, давайте знову про хороше. Тепер давайте знову про хороше. По-перше, сьогодні Верховна Рада, я не дуже слідкувала за нею, що вона там ще наробила, бо, бо очевидно, там щось погане теж наробила, бачила у фронт-стрічці волання з цього приводу, але а, було прийнято закон про національну пам'ять. Законопроект про засади державної політики національної пам'яті тринадцять двісті сімдесят три. Він був ухвалений, і це супер класно, тому що, зокрема, там в кінці, там, як сам законопроект, можете почитати, зараз я вам дещо звідти процитую, так і в кінці мова йде про зміну до інших законопроектів, до інших законів України, і там, зокрема, зміна стосовно демонтажу радянської символіки та пропагандистських написів на пам'ятниках учасників Другої світової, перейменовано територіальні громади, нагороди У Ен Ер визнано державними та подовжено на рік терміни виконання закону про деколонізацію. Тобто це, от, в принципі, цей закон і там прикінцеве положення, почитайте, там теж дуже цікаво. Але, зокрема, цей закон також дає визначення таким явищам, як злочини проти українського народу. Що туди входить? Геноциди, масові вбивства, катування, депортації, інші злочини проти людяності, воєнні злочини, переслідування з політичних, соціальних, класових, національних, релігійних та інших мотивів, інші злочини, вчинені проти українського народу комуністичним та націонал-соціалістичним тоталітарними режимами, іншими політичними режимами, зокрема, Голодомор тридцять другого тридцять третього, масові штучні три голоди двадцять першого, двадцять третього, сорок шостого, сорок сьомого, репресії комуністичного тоталітарного режиму сімнадцятого дев'яносто перших років, Голокост, нацистські переслідування, геноцид кримсько-татарського народу, інші репресивні заходи російської імперської політики, а також злочини, вчинені державою-агресором. Історична антиукраїнська пропаганда полягає у поширенні завідомо недостовірної інформації про історію України з метою публічної глорифікації або виправдання імперіалізму та тоталітаризму. Ну, оцей от сюжет про те, що а раніше та квартири безплатно видавали, а тепер держава тільки податки вимагає, ну це трошечки от підходить, підходить під е, визначення антиукраїнської пропаганди. Ну і що таке рашизм? Рашизм – це різновид тоталітарної ідеології та практик, які лежать в основі російського нацистського тоталітарного режиму, сформованого в державі-агресорі та ґрунтуються на традиціях російського шовінізму та імперіалізму, практиках комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Отже, ну, що можу вам сказати? Потрошку, потрошку щось змінюється. Ми говоримо про наші практики, про акти вшанування, випрацьовуємо якісь нові політики, якісь нові наші спільні досвіди, які нас об'єднують, які тримають нас як громаду, які дають нам розуміння, де свій, де чужий. І оце от насправді, ну, тут більше хочеться навіть зосередитися на тому, що ти просто бачиш своїх. А, є ті, хто до цього ще не дійшли, є ті, хто не відчувається своїм з багатьох причин, і насправді ці причини просто треба шукати і давати той емоційний, те емоційне підґрунтя, на якому інші, не чужі, інші, інші приєднаються і стануть своїми. І до цього треба йти, до цього треба рухатися.